Скажи, куди ви спрямовували кошти, на які підрозділи, які запити були? От, цікаво, от як ця сфера донатів працює отак практично.
Спочатку ми робили такі, в кого зараз актуальний збір, тому і кидаємо. На момент відкриття мій друг Юрій Рихлик активно займався закупівлею автомобілів для війська. Йому кидали гроші. Також кидали гроші на проект «Бандеромобіль». Це ще один мій друг, який організував команду людей, які системно закуповують або ж шукають благодійників в Європі, які передають автомобілі сюди, вони роблять повне ТО, бронюють елементи корпусу, кузова машини і потім вже передають на фронт. Це проект «Бандеромобіль», туди донатили. Потім ми подумали, що класно буде робити це щось якось систематично. Системно знайшли тоді співпрацю зі 125-ю бригадою територіальної оборони. З ними трошки попрацювали, попрацювали, попрацювали. Потім все більше наших друзів долучалися до Збройних сил, все більше наших друзів ставали частиною сил оборони. І ми так і переназвали нашу основну банку, що нашим дружнім військовим. Тобто не збиралася якась сума коштів, є певний збір нашого друга, відправляли туди кошти, підтримуючи збори.